Шановні друзі, нехай у новому році збудуться усі ваші найзаповітніші мрії. Хай у ваших освітянських родинах панує злагода, повага, взаєморозуміння та любов. Нехай люди навколо вас будуть добріші, нехай друзі будуть щиріші, хай справи стануть легшими, а новонароджений Ісусик обніме вас своїми маленькими ручками і подарує вам неоціненний скарб здоров'я. З Новим роком та Різдвом Христовим!
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила.
Сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж ти я сина сповила? Ти небесний царю, зійшли з неба дари цьому дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії.
Три свічки воском і щедрий
Прийміть щирі привітання із Різдвом Христовим та сердечні побажання щастя і любові. А як будем жити в згоді, в рідній хаті, в дружнім роді, отоді над нашим краєм ясне сонечко засяє. Христос ся рождає!